Черга з вантажівок до пункту контролю «Ягодин» на кордоні з Польщею цього тижня перевищила 45 кілометрів. Про це на своїй сторінці в телеграмі повідомив заступник міністра інфраструктури України Мустафа Найєм. За його словами, головна причина – низька ефективність роботи польських служб, які проводять фітосанітарний та ветеринарний контроль.
З того, що ми бачимо, кількість транспортних засобів, які не приймають, катастрофічно впала там в 3-4 рази за останні там місяці. Якщо раніше вони приймали до 50 до 80 транспортних засобів, то зараз від 12 до 20.
Критично низька пропускна здатність КПП призводить до того, що всі вантажі стоять у чергах від 7 до 10 днів. Здебільшого це зерно й продукти, які йдуть на експорт. Водночас водіям доводиться пристосовуватися до життя в чергах. Вони розвішують на вантажівках свій випраний одяг, використовують ящики для інструментів як кухню і їдять прямо біля машин. Через війну більшість вантажів з України вивозять автотранспортом. Найбільше навантаження припадає на польський напрямок, оскільки ця країна має морські порти. Проте, за словами Мустафи Найєма, КПП Польщі виявилися до цього не готовими. У Міністерстві інфраструктури України підрахували, що такі затори завдають перевізникам від 2 до 3 тисяч євро збитків із кожного транспортного засобу, а для всього сектору щомісяця десятки мільйонів доларів.